Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня, ми сьогодні Запоріжжя дивимося. Щось я якось припізнилася з вами. Треба було трошки раніше вас дивитись, подивимось, тримайтесь. Виклала і прикріплю під цим відео. Будь ласка, у вас є прекрасний фонд Толока Запоріжжя. Це ваші місцеві дівчата. Подивіться, там дуже багато потреб, і збори, і все інше. І свічкарки там є, кому для військових треба свічки. Будь ласка, зверніть свою увагу, допоможіть, підтримайте. Навіть там, я ж кажу, навіть 10 гривень – це донат. Вони збирають зараз на екрани. Там постійно якісь збори, ви можете просто підписатись. Якщо ви не можете підтримати, задонатити, підпишіться на їх інстаграм і просто поділіться в себе в профілі, щоб про дівчат знали більше. Вони дуже велику роботу роблять. Знову ж кажу, це ваші місцеві, ваш фонд. Підтримуйте один одного, тому що, ну, не дуже зараз. Зараз ідуть важкі часи. Розклад на березень на каналі вже є. Дивіться. А тут ми дивимось найближчі дні. Запоріжжя. Штурмує ворог і дуже тисне. Ну, у вас дуже сильна буде мобілізація. Можливо, навіть щось будуть перекривати. Якийсь неспокій при владі через новини, через якісь політичні новини, через допомогу від Америки. Ну, знову ж таки, у вас, можливо, щось будуть перераховувати, гуманітарку або ще щось. Ну, то нас не стосується, пусть влада сама хай розбирається. Ще до вас їдуть люди важливі, міністерства, відомства. Багато зустрічей в місті. Багато уваги до Запоріжжя від політиків, від військового керівництва. Це добре. Це є добре, але прильоти. Причому прильоти висвітлять якусь подію, покажуть якийсь будинок, місце, і туди йде прильот. І хтось як приїжджає, зустрічається і йде атака. Подивитись, як програється Запоріжжя найближчі дні. Запоріжжя найближчі дні. Так. Та що ж таке, до чого до вас Америка?
Питання на оборонку, питання на захист встане. А для міста що це дасть? Угу. Знаєте, якщо чесно, дуже тиснуть, щоб території ваші віддати. Місто Запоріжжя просить віддати. Я думаю, область повністю. Область повністю до обласного центру. Закріпити. Так просить ворог. Він розуміє, що цього не буде, тому зараз будуть обстріли. Знаєте, те, що нам показали там сварку, це одне. Те, що було перед цим, які там були домовленості і про що говорили, ми це не дізнаємося. Але дуже сильно видно по містах, що дуже багато, дуже багато про них розмов в політиці. Запоріжжя найближчі дні. Ще будуть поранені. І прильоти йдуть. От знаєте, тут я б не була так сильно спокійна, що якісь кордони області захищені. Тут прям будуть звітувати, що у нас все збудовано, це неправда. Гроші виділені, гроші засвоєні, але те, що все збудовано, то неправда. Як почне відкриватися інформація, що ви не повністю під військовим захистом, саме по землі ворог буде намагатися дійти до обласного центру. Як будуть ці виглядати намагання, там просто будуть штурми. Але те, що там оборонні споруди, прямо ця інформація зараз відкриється, що ні. Не те, що вони недосконалі, вони недороблені на зараз. Запоріжжя, найближчі дні. Іде і вогонь важкий, не тільки дрони. Ну, тут прям прильот може бути. Промка, передмістя. Раз, два, третя атака. Всі різні. Щось є збиття, збиття є. Але більше зараз буде чомусь фронт турбувати. У вас там не дуже все добре.
Таке відчуття, що він, от знаєте, як кошмарить обласний центр, а потім наступає. Можливо, в нього є така тактика. Зараз вона прям проявляється. Давайте область дивитися. Тут немає цілі обстрілів, цілей. Тому що вони б'ють хаотично. Я до центру лечу. Де у вас там адмінбудівлі? Через воду над водою йду на центр. Василівка найближчі дні. Василівка. Сумно. Наші в засідку. Тут наші або в полон, або в засідку. Ну, в засідку і в полон можуть потрапити хтось. Дивна ситуація. Тут активізуються маленькі групи ворога, Василівка. Є захист, але дуже гучно. Постійні обстріли. Мелітополь найближчі дні. Занадто впевнений в собі ворог. Прильот по місту, дрони звідти вилітають, що ще звідти вилітає. Ми у відповідь б'ємо, але є атака з Мелітополя, з того району, на місто, на Запоріжжя. Бердянськ найближчі дні. Руйнація. В'їзд в місто і припортова. Там і багато вогню. Ми щось вибиваємо, прям витискаємо, вижигаємо. Це як прямий наказ. Постійно карта мага йде по вас, по області. Карта мага – це наше керівництво. А що керівництво хоче від Запорізької області? Що наше керівництво хоче від Запорізької області? Щоб ми мали якусь перевагу або по дронах, щоб ми тисли сильніше, щоб ми смерть несли більше. Інакше вони дійдуть до якогось населеного пункту. Я так розумію, що є інформація, що ворог хоче десь так штурмувати, щоб іти вперед-вперед до наступних сел. І зараз нам треба це перебити. Це ще може не відбуватися, але ми вже щось робимо для того, щоб ворог не дійшов.
ЗАЕС найближчі дні. Ми бачили по березню по розкладу, що початок буде важкий. Дрони. Дрони, вони дуже дивляться за нашими діями. Вони готуються до чого. До чого ви готуєтесь на Запорізькій атомній? Ворог, до чого ти готуєшся? До взриву, до вибуху. Що щось впаде, нібито ми винні. Тому склади в них там щось, як бочки, штуки якісь палають металеві. Як вони можуть палати, не знаю, але палають. Оріхівський напрямок. Оріхівський напрямок. Дуже, дуже дивна поведінка ворога. Він може навіть десь там або відійти трохи, або, ну, от я скажу, нібито відійшов, так, притих. І ми не розуміємо, що вони задумали, замислили. Оріхівський напрямок. І ми б'ємо ворога, але він якось так підступно діє, щоб, ну, от не було у нас жодних шансів захищатися. Як це розуміти? Так буде крити якусь частину напрямку, щоб ми не змогли там не перебувати, ні, можливо, щось виставляти, і щоб ми не змогли туди військових підтягнути. Таке відчуття, що вони там до чогось готувались, тепер починають реалізовувати. Гуляйполе найближчі дні. Знову карта мага. Тут дуже сильно треба увага на запорізький напрямок. Тут дуже багато вогню. А нащо ти так обстрілюєш Гуляйполе? Нащо ворог так обстрілює Гуляйполе? А я ще більше буду. Ворог піде в наступ на Гуляйполе. Ну, він щось вже робить до цього. Я думаю, там якісь групки бігають. Там щось є. Але в нього інший шлях. Я пам'ятаю, ми колись дивилися дуже довго, показували, що вони можуть якось в обхід піти. Ближче до Донеччини туди. Вони хочуть, але в них зараз не вийде. Дивіться, тут ажіотаж, я не бачу якогось там прориву поки що. Але те, що, ну, от знову, знаєте, буде відчуття, що ворог дихає в потилицю, це буде Вільнянськ найближчі дні.
На допомогу чекаєте, на підтримку. Вільнянськ. Знаєте, чим там небезпечно? От він вважає, що ворог суто військовий. І коли я таке бачу, що ну, ворог суто для військових, місто суто для військових. Коли я таке бачу, він тут, знаєте, що вбачає? Місця відпочинку військових. І що там є якась військова адміністрація центральна. Може, в нього там якийсь заскок, що це якась центральна запорізька адміністрація військова. Ну, знаєте, як якась фортеця. І це загроза, тому що може бути просто в будинки. Скиди робити. Ану, Вільнянськ, плани ворога по Вільнянську. На щось чекає. Ну, дивіться. Ворог вважає, що колись там будуть бої за це місто. Ну, він їх планує. Дуже змінюється риторика і ситуація. Чому? Тому що прям відчувається якась жага до бою від ворога по землі. А поки що я буду обстрілювати, але дивитись на реакцію. І район, і по місту є загроза. Токмак Пологи. Дивимось. Токмак найближчі дні. Токмак найближчі дні. Ну, живуть своїм життям, да? <clears throat> Є якийсь гуркіт, є прильоти смерті де. Але більше район нас цікавить. Руйнуємо. Нам не цікаве це місто, а Пологи найближчі дні. Нам цікаві якісь шляхи через ці два міста. Нам потрібна там інформація. Сполох якийсь або виліт, або щось запускають вони. В Пологах буде прильот. Там є загроза для місцевих, але чомусь кажуть, що для місцевих ще є більша загроза від ну, окупантів військових, від ворожих військових. Там щось таке буде. Може, самі собі взірвуть щось. Чому не дивитесь Пологи? Тому що тут показують такі моменти, які не всі можна сказати.
Я чесно скажу, ворог не буде тримати за ці населені пункти, і якщо їх почнуть стирати, він нічого не буде робити з цим. Тому відпрацьовувати будуть по цим двох пунктам населеним. Там будуть руйнації.